Дві перемоги над гостями з міста Дніпро. Їх здобули команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт». Юнаки з Горішніх Плавнів двічі перемагали команди МДЮСШ-2. Та завдяки цим перемогам покращили положення у турнірній таблиці Національної ліги майбутнього. Скільки м'ячів забивали суперникам юні гірники, дивіться далі.
На стадіоні «Гірник» у Горішніх Плавнях відбулися два поєдинки третього туру чемпіонату України Національної ліги майбутнього. У матчах четвертої групи вищої ліги зустрілися юнаки дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» та гості з Дніпра, які захищали кольори команди МДЮСШ-2. Першими провели матч гравці старшої вікової категорії Ю-17. Господарі поля активно грали в атаці і після цього епізоду заробили право на пенальті. На 16-й хвилині його реалізував Руслан Онищенко. Так «Гірник Спорт» вийшов вперед 1-0. Надалі у господарів поля були спроби збільшити рахунок, але він до перерви не змінився. У другому таймі юні гірники збільшили свою перевагу. Давид Загубинога виконав довгу передачу, після якої Вадим Торський зумів подвоїти рахунок 2-0. Під кінець матчу відзначився Мілан Забігай, якому вдався прицільний удар у дальню дев'ятку. «Гірник Спорт Ю-17 виграв цей матч із рахунком 3-0 та здобув свою першу перемогу в чемпіонаті під керівництвом тренера Олександра Бідника.
Дякую хлопцям, вони боролись, хотіли перемогти. Це було видно по ним. Не вийшло в мене мого нападаючого Охременка Олександра забити гол. Ну, по желанню, по напору я дуже вдячний йому за цю гру. То він гарно відіграв. Ну, я хлопцям казав, не буде моментів, не буде голів. Є моменти, то рано чи поздно голи прийдуть. Ну, у нього сьогодні не його день був, ну, команді він поміг хорошо. Ну, дуже гарно зіграла захисна лінія нашої команди. По сьогоднішній грі я хлопців поздоровив з грою, що молодці. Зіграли, перемога була і по ігрі, і по рахунку.
Більш напруженим вийшов поєдинок команд «Гірник Спорт» та МДЮСШ-2 вікової категорії Ю-15. Це була гра рівних команд, в якій більше пощастило господарям поля. До перерви гості з Дніпра забили гол, але асистент арбітра у цьому моменті зафіксував офсайд, після чого арбітр відмінив взяття воріт. У першій половині матчу захист юних гірників пройшов серйозні випробування. У другому таймі вже «Гірник Спорт» грав активно в атаці. Спершу господарі створили гольовий момент, який мав завершитися взяттям воріт. Втім, тут не пощастило із заключним ударом.
Одразу після цього моменту та активного пресингу захисників команди суперників з боку гравців «Гірника Спорт» і впевнених дій Кирила Гайдаржи рахунок нарешті був відкритий. За мінімальної переваги «Гірника Спорт» гравці команди МДЮСШ 2 не припиняли спроб відігратися, але до кінця матчу рахунок не змінився і господарі поля відсвяткували мінімальну перемогу 1-0.
Матч був достатньо важкий, суперники були великі достатньо. Ну, ми додавили, виграли. Команда молодці.
Як хвилювалися перед грою, як налаштовувалися?
Та хвилювання тут як такового то не було. Налаштовувалися, тренер дав установку, ми її виконали.
Що найбільш важке було в першому таймі? Голів не забивали, там пропустили, але пощастило, що офсайд, так?
Саме тяжке було, був нападаючий у них великий, було тяжко з ним грати. Якось так.
Ну, коли забили гол, що відчув?
Відчув, ну, якось заспокоївся трішки, коли ми забили.
Навантаження на захист більше було, коли забили гол?
Так, да, достатньо так, тому що тренер зробив деякі заміни і було тяжкіше.
Ну, які відчуття зараз? Впевненість така після мінімальної переваги?
Ну, впевненість так, будемо грати, будемо бачити, що буде далі.
Гравці «Гірника Спорт» U-15 здобули свої перші три очки. Їхньою підготовкою до матчу займався тренер Віталій Токовенко.
Було важкувато, але хлопці молодці, видержали настрой бойовий. Дуже я дякую хлопцям, що виграли. Я дуже задоволений грою. Хлопці, що могли, старалися, виконали установки на гру. Ну, а так, другий тайм був получший. Ми забили гол, який нам дуже-дуже не вистачало. Ну, а так, команда доволен, герой доволен, все було на хорошому уровні, як ми хотіли.
Ну, моментів небагато, да, у вас було?
Да, моментів було маловато, але десь момент один получився, дожали суперника і забили гол. Я дуже задоволений, що вийшло забити гол.
У третьому турі обидві команди «Гірника Спорт» U-15 та U-17 здобули свої історичні перемоги у вищій лізі Національної ліги майбутнього. Нагадаємо, це дебютні виступи юних гірників у вищій лізі, які до цього грали лише в першій лізі подібних змагань.
Вища ліга, рівень відчувається, що
Да, ну, звісно, це не перша ліга, а вища ліга, команди тут вже і посильніші. І от ми грали до цього з командою Запорожжя, ой, Кривому Рогу, то есть було тяжело теж. Команди сильніші. Ну, хлопці вистояли після поразки в Кривому Розі. Було настроїти команду на перемогу, вийшло все задовільно, як сказати. Пацани старалися.
Одне тяжело, ну нічого страшного, як кажуть, везе сильнішому в перемозі.
У Національній лізі майбутнього продовжують свої виступи чотири юнацькі команди «Гірника Спорт». Прийдешньої неділі, 5 жовтня, свої домашні поєдинки у четвертому турі зіграють команди вікової категорії U-14 та U-16. У гості до юних гірників приїдуть їхні однолітки із дитячо-юнацької школи Запорізького «Металурга».